Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні продовжую відповідати на питання підписників. Просив подивитися знову на Мелітополь, але не в контексті, коли його звільнять, а в контексті, як будуть звільняти місто, які, можливо, наслідки будуть для міста, ну і як там буде населення міста при звільненні. Вот. Ну або в процесі звільнення. Ну, я думаю, два невеличких розклади зробити. Подивимось, як піде. Якщо буде треба прояснити ситуацію, ну, докладу великий розклад. Ну, одним словом, менше слів, більше діла. Поїхали. Отже, скажіть мені, будь ласка, як же ж правильно задати питання? Отже, скажіть мені, будь ласка, чи постраждає місто Мелітополь під час звільнення від окупантів? Хай скажуть руни правду. Знов забув назвати руни. Ну, дивіться, що ми маємо. Феху перевернута, Отал, Урус перевернутий. Я питав, чи постраждає, так? Ну, трохи постраждає, все-таки. Дві руни все-таки кажуть ні, доволі таки потужні. До речі, що ми тут маємо? Це руна власності, так? Зокрема, бачите, перевернута. Тут це Отал, також руна власності. Ну, спадку, одним словом, так. До речі, населення вона також може обозначати. Ну, а це ось, бачите, сила. Тобто сила, але перевернута сила. І що я роблю висновок про те, що, ну як? Значних боїв, значних руйнувань в Мелітополі не буде. Все-таки щось постраждає. Ну, війна, ну, ви розумієте, так? Тобто, дивіться, ось це прям руна власності, так, і безпосереднє значення, вона перевернута. Ну, що я роблю висновок? Ну, щось може постраждати, але яким чином воно може постраждати? Не від того, що там, ну, десь прильот, там, так, чи ще там щось, а від того, що банально орки розграбують. От.
Ну і знаєте, от що мені ще прийшло, дивлячись на ці дві руни. Ну, згадайте, як було з Херсоном, так? Від звільнення місто не постраждало. Саме, ну, українські збройні сили його не обстрілювали, так? Але орки, коли відходили, що? Підірвали міст, підірвали там котельню, там трансформаторні підстанції, здається, декілька підірвали. От. Тобто, ну, от схоже на те, що таке може бути і в Мелітополі. Тобто, постраждає місто, так, ну, але не сильно. Не сильно. Тобто, отак от. Ну, такий неоднозначний прогноз вийшов, будемо говорити. Ну, сподіваюсь, когось трошки втішив. Все-таки. Ну, от випав Хагалаза, як бачите, тут нема мого улюбленого. Ну, для росіян, зокрема. Я дуже люблю, коли ця руна падає. От, ну, тому так. Тому так. Добре, давайте тепер це я питав конкретно за місто, давайте я спитаю конкретно за населення міста. Що буде із населенням міста при звільненні? Тому що будинки там, споруди можна відбудувати, а от людське життя безцінне. Воскрешати поки що не навчились. На жаль, чи на щастя, тут уж не знаю. Добре, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи постраждає мирне населення у Мелітополі під час звільнення від окупантів? Хай скажуть руни правду. Соуло, Гебо, ух, Хагалас. Ну, дивіться. Ну, питання саме собі таке собі, так? Будемо говорити негативне. Ага, всі руни позитивні, всі руни кажуть, що так. Населення, відповідно, трохи постраждає. І от фінальна руна Хагалас. Ух. Дуже хочу помилитись, знаєте. Добре, що ми тут маємо? Ну, ось руна перемоги, так? Ну, зрозуміло, перемога в даному випадку локальна, звільнення міста, так? Ось партнерство. Зрозуміло. Тобто місцеві жителі будуть допомагати звільненню. Мені це так програється, так? Але в той же час, то от той, хто може допомагати, це руна партнерства, так? Той може і постраждати.
Ось, бачите, що робиться. Але ж це в обидві сторони працює, правда? Можеш мати на увазі і те, що, ну, на руні в даному випадку не написано, яке партнерство мається на увазі, так? Тут же ж дві сторони медалі. Партнерство не лише із Збройними силами України, так? Але й з колаборантами, але й з окупантами також. От. Ну, відповідно. Тобто, дивіться, ну якби мирне населення, яке взагалі не причасне, так, будемо говорити, яке тихо сидить у себе в будинку там і, ну, одним словом, ніде не співпрацює, не вмішується, то тим людям схоже на те, що все буде гаразд, так? А от конкретно тим, хто співпрацює, от їм буде хагалас. Ну, якщо тут мова, ну тут, знаєте, неоднозначно. Я тут точно не бачу і точно не скажу, чи це мова про співпрацю із ЗСУ, чи співпрацю саме із окупантами. Ну, ця зв'язка рун – це однозначно співпраця із ЗСУ. Добре, а давайте докладу одну руну. Так, дякую за відповіді. А поясніть мені, будь ласка, співпраця Гебо і Хагалас – це для тих, хто співпрацює з окупантами? Ага, зрозумів. Манас перевернутий. Ну, відповідно, я питав банально на так ні, до речі, випала руна людини, знову ж таки. Ну. Я питав буквально на так ні, тобто все-таки ні, знаєте, от все-таки оця зв'язка програється. Тобто мова, що можуть постраждати ті, хто конкретно Збройним силам України допомагатиме. Ну, але знов-таки, це не значить, що допомагати не потрібно. Просто це треба робити дуже, дуже, дуже обережно. Я вам от що скажу. Ну, до речі, ви можете подивитися, я відео стосовно захисту викладав. Ну, там мова йшла про захист будинку, захист міста, але ту саму руну Альгіс, де би її показати? Ну ось, але тут вона перевернута. В прямому значенні тут, на жаль, в кадр не потрапляє. Ну, гаразд. Отже, подивіться моє відео стосовно того, як захистити свій будинок. Стосовно руни Альгіс, та сама методика працює і для себе. Тобто ви банально руну уявляєте перед собою. Так само. Ну, а решта техніки абсолютно ідентична до того, як можна захистити свій будинок або своє місто.
Ну, ось такі два прогнози вийшли. Позитивні, непозитивні. Ну, знаєте, тут, як то кажуть, бабка надвоє сказала. Десь позитивні, десь не дуже. Ну, але оця от руна, це, звичайно, мало хорошого віщує. Дуже хочу помилитись, знаєте, той випадок, коли так. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання і підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі і нехай щастить!